Російські війська у п'ятницю 13 лютого атакували Суми щонайменше трьома безпілотниками. Один з них вдарив по будівлі гаражів, що у Ковпаківському районі міста. Там зайнялася пожежа. На місце прибули правоохоронці та рятувальники. Місцеві жителі розповідають, вибух чули близько 15-ї години.
Я працівник ЖЕКа, це прийшла глянути на ці будівлі.
А куди влучило саме?
Ну, бачите, он під покрівлю безпілотник.
Да, я була у квартирі.
А ви тут десь поблизу мешкаєте?
Ну, та там трошки дальше.
А чули вибух?
Ну, слышно было.
Это гаражный кооператив. Четырехэтажные гаражи.
У вас тут машина десь стоїть?
Да.
Да?
Ну, у мене тут з цього краю.
Також цього дня близько 12-ї години російські військові двічі вдарили безпілотниками типу «Ланцет» по дитячій лікарні в Сумах. Про це у Facebook повідомив виконувач обов'язків міського голови Сум Артем Кобзар. Дрони вибухнули поблизу одного з корпусів, пошкоджено понад 60 вікон. За словами директора медзакладу, серед пацієнтів і персоналу травмованих немає. Діана Крахматова, Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.